Огляд портативного зварювача для пакетів 2 в 1 з різаком. Якщо ви втомилися від розсипаних чіпсів, швидко зіпсованих продуктів або марного використання затискачів для пакетів, то цей портативний зварювач для пакетів 2 в 1 стане справжнім відкриттям. Компактний, зручний і ефективний, він поєднує в собі функції герметичного запаювання та розрізання пакетів. Дизайн та ергономіка: пристрій має стильний та мінімалістичний вигляд. Його розміри всього 9,5 на 4 на 3,5 см, що дозволяє легко носити його з собою або зберігати на кухні. Завдяки вбудованій магнітній стрічці на тильній стороні зварювач можна закріпити на холодильнику або іншій металевій поверхні, що значно полегшує доступ до нього в потрібний момент. Функціональність: головною особливістю цього міні-запаювача є двостороння конструкція. Функція запаювання дозволяє герметично закрити пакет, зберігаючи продукти свіжими та запобігаючи потраплянню вологи та повітря. Функція розрізання забезпечує акуратний розріз, що дуже зручно для відкриття пакетів потрібного розміру. Зварювач підходить для різних типів матеріалів, включаючи поліпропіленові та поліетиленові пакети. Однак варто врахувати, що він не підходить для надтонких пластикових матеріалів, таких як харчова плівка, оскільки вони можуть розплавитися. Автономність та зарядка. Пристрій оснащений вбудованим акумулятором ємністю 300 мАч, що забезпечує тривалу роботу без необхідності частої підзарядки. Заряджається через зручний Type-C порт, що дозволяє використовувати універсальний кабель для всіх ваших пристроїв. Забудьте про пошук змінних батарей. Просто підключіть кабель, і зварювач знову готовий до роботи. Швидкість та ефективність. Завдяки потужності 16 Вт пристрій нагрівається всього за одну секунду, після чого можна відразу приступати до запаювання. Це суттєво економить ваш час на кухні. Його простота у використанні дозволяє навіть тим, хто вперше тримає подібний гаджет у руках, швидко освоїти принцип роботи. Для кого буде корисним? Любителям перекусів. Тепер відкриті пакети чіпсів, горішків або сухофруктів не будуть втрачати хрумкість. Домогосподаркам допоможе організувати зберігання продуктів без використання додаткових контейнерів. Тим, хто подорожує, компактність пристрою дозволяє брати його в поїздки на природу чи кемпінг. Висновок. Портативний зварювач для пакетів 2 в 1 – це універсальний помічник, який дозволяє легко та швидко запаковувати продукти, зберігаючи їх свіжими довше. Завдяки компактності, зручній зарядці та простоті використання він стане незамінним на кухні та в дорозі. Якщо ви шукаєте надійний і стильний гаджет для домашнього використання або подорожей, цей пристрій точно вартий уваги. Де купував – в описі під відео.